Гойдаються, хвилі хлюпочуться, ніжаться, Черемош срібло із щедрого збанчика ллє, крила любові, натхнення і творчості. Вижниця, місто казкове, розвеснене місто моє. Більше такого я міста на світі не знаю. Всі дороги крізь нього ведуть у гінкі небеса, мов світла душа споконвічного нашого краю. Вижниця пісня, вогонь із правічних кресал, смереки, мов весла, гребуть розкуйовджене небо, світ вишиванок, цимбалових писанок дзвін. Із далеких доріг я завжди повертаюсь до тебе і до твоїх у пошані схиляюсь колін. В небі веселка барвистим коромислом вигнеться, зацвіте світлотінь на відточених гранях різьби. Сонячний зайчик з небесного дзеркальця, Вижниця, місто моєї любові і місто моєї журби.
Мене так бісить спортила все відео. Такий танець був на.
Відлунюють гори, то кличуть Краса таємнича дрімучих вершин, шумливі пінисті гірські водоспади, і музика сонця, і спів полонин. Приїжджайте, приїжджайте до краю трембіти, беріть друзів із собою, будуть всі радіти. Вас зустріне Буковина, цимбали заграють, де ще так, як у Карпатах, гостей зустрічають. Сміються дзвіночки, сопілка над плаєм, про добрих опришків смереки шумлять. Гучні коломийки, краса мого краю, цимбали та скрипка на увесь світ дзвенять. Приїжджайте, приїжджайте до краю трембіти, беріть друзів із собою, будуть всі радіти. Вас зустріне Буковина, цимбали заграють, де ще так, як у Карпатах, гостей зустрічають. Приїжджайте, приїжджайте до краю трембіти, беріть друзів із собою, будуть всі радіти. Вас зустріне Буковина, цимбали заграють, де ще так, як у Карпатах, гостей зустрічають. Приїжджайте, приїжджайте до краю трембіти, беріть друзів із собою, будуть всі радіти. Вас зустріне Буковина, цимбали заграють, де ще так, як у Карпатах, гостей зустрічають.
Доброго дня! Доброго святкового дня, шановні вижничани та гості нашого міста!
Слава Ісусу Христу! Ми раді зустрічі з вами сьогодні у такий прекрасний, чудовий, світлий, весняний, недільний і теплий день, в день народження нашого чудового, затишного, неповторного, красивого міста Вижниця.
Вічно юно-зелена Буковина, та що там Буковина, вся Україна вітає сьогодні нашу красуню Вижницю з днем народження і віншує вас усіх щастям та здоров'ям! Щастям та здоров'ям! Щастям та здоров'ям! Вижнице моя, писанко, що літами писана правдою життя, піднявши її з глибин пластів і не розгубивши дорогоцінність надбань, ти понесла у світи своєю працею, своїми книгами правду про гори, про людей, про їх звабу надбань і особливо глибоку суть буковинського суцвіття духовності, де глибинні задатки людини ставляться вище матеріального, усього того, що нівечить закони життя, про саме життя.
Ой, якби ці гори вміли говорити, то скільки б ми спізнали дивини і правди, скільки імен враз би повернула нам історія з забуття. Але місцина ця унікальна, і час все-таки зберіг для нас Олексу Довбуша, стежки до печери якого ведуть високостями життя для бідного люду. І саме завдяки такій історичній особистості, як Юрій Федькович, у Вижниці розвивається українське шкільництво. Красою краю впилася Леся Українка. Та хіба всіх перелічиш?
А Вижниця і справді як писанка, закруглена вгорі і внизу горизонтами гір, вималювана пензлями Черемошу, його притоків, барвінком осель та стежками життя. Ви бачили, як кружляють шишечки на верхівках смерек, зодягнуті то в зелену, то в червону, то в коричневу ідилію строїв.
Наше невеличке містечко з року в рік стає затишним, привабливим, комфортним. А все це завдяки його господарю.
І ось ця неймовірно висока аура добра і краси є символом невтомності нашого краю, відображена на прапорі міста. І сьогоднішнє святкування Дня міста ми хочемо розпочати із підняття прапора Дня міста та Державного прапора України.
І з великою радістю я хочу запросити до святкового слова поважного гречного газду нашого міста із чудовим жіночим найменням Вижниця Олексія Чепіля.
Дорогі вижничани, шановні гості, іде війна. Хлопці на фронтах захищають наші кордони, захищають нашу націю, захищають нашу територію. І от ми сьогодні відзначаємо День міста, але це відзначення чисто іде характером, щоб ми допомогли Збройним силам України. Сьогодні, як і у нашій столиці, остання неділя травня відзначається День міста. Сьогодні День Києва і сьогодні День Вижниці. Нашому містечку 865 років. У 1158 році в літописі Вижниця згадується як містечко над Черемошем. У 1501 році вперше фіксується сама назва міста Вижниця. 1767 року Нашому містечку присвоюється статус торговельного містечка. В 1855 році Вижниця стала повітовим центром. І тільки в 1904 році Вижниця одержала офіційний статус міста. То я хотів би сьогодні всіх вас привітати з Днем міста, побажати нам всім перемоги і миру, а вам здоров'я, достатку, відбудови нашої держави і всього-всього найкращого. Святом вас!
Право на урочисте підняття Державного прапора України та прапора міста Вижниці з нагоди святкування 865-ї річниці першої згадки про місто Вижницю надається кращим учням закладів освіти нашого міста Антоніні Обшитош та Олександру Токарю, учням 10 А класу Вижницького ліцею, Віолеті Панасенко та Дмитру Климу, учням 9 Б класу Вижницького опорного ліцею імені Юрія Федьковича. Прошу вас підійти до флагштоків.
Я запрошую до вітального слова голову районної адміністрації і голову районної ради. Прошу.
Дорогі вижничани, шановні гості, присутні, вельмишановний пане міський голово. На планеті Земля найкраща держава – це наша Україна. У нашої держави найгарніше місто – це наше місто, місто Вижниця, в якому живуть найкращі, найталановитіші, наймистецькі, найтолерантніші і найкрасивіші люди. І це дійсно так. Я маю честь уже півроку бути маленькою частиною міста. Півроку я отримую задоволення від спілкування з вижничанами, від красоти міста Вижниці, від чистоти міста Вижниці, від красоти гірських Карпат. Але, на жаль, іде війна. І наші земляки, вижничани, охороняють і обороняють нашу країну. На жаль, наші земляки віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Вічна пам'ять їм і слава! Я переконаний і вірю, що скоро наступить перемога, прийде мир. І наша країна буде розвиватися і процвітати, і рухатися в сторону Європейського Союзу. А з нашою країною разом і місто Вижниця. Тому я всіх вітаю з сьогоднішнім днем, з Днем міста Вижниця, з найгарнішим містом у нашій державі. Всіх жителів і кожну людину я вітаю з цим святом і бажаю мирного неба, щастя, здоров'я, здійснення всіх планів і мрій. Слава Україні! Всіх зі святом! Дякую!
Шановні панове голови, дорогі воїни Збройних сил України, які сьогодні присутні на цьому заході, шановні вижничани та гості міста Вижниця. Славетний і тернистий шлях пройшло наше місто Вижниця, оспіване в піснях, прославленими прекрасними людьми Темістокль Вірста, Йосип Бур, Назарій Яремчук, Валерій Васьков і багато інших людей, які прославляли місто Вижниця. Місто Вижниця – найкращий населений пункт в Україні, де варто в ньому жити. А ще напередодні святкування сьогодні вранці я мав розмову із командиром 93-го батальйону, який передавав вітання вижничанам з Днем міста. Вони на передовій. Вони зараз в Чернігівській області несуть оборону Вижниці, і в тому числі. І саме відрадно те, що саме із перших, хто пішов захищати Вижницю, були жителі Вижниця. І є радісна подія, ще раз наголошую, що з полону повернулися жителі міста Вижниця, а також територіальної громади. А тільки в спільній боротьбі ми зможемо досягнути перемоги. Слава кожному із вас і слава Україні!
Шановні вижничани, уже сьогодні не раз згадується солдат, який захищає нашу державу. Із перших років війни молодий хлопець з Вижниці Саша Скульчук пішов на фронт. На превеликий жаль, він загинув. Загинув як герой. І я сьогодні на нашому святі хотів би вручити подяку голови бабусі, бабусі Сашка, яка з маленьких років його виховала і відправила на фронт. Будь ласка, Любов Пилипівна.
Солдати воюють на фронті. Сьогодні теж у нас фронт, фронт ідеологічний, щоб ми відчували, хто ми є, чиї ми діти і яка повинна бути наша держава. Я хотів би сьогодні теж вручити подяки організаторам тих колективів, які сьогодні будуть приймати участь на сцені. Я запрошую до оголошення подяки Геннадію Звягінцеву, директору Центру мистецтв. Де? Не бачу. Підходьте, підходьте. Я теж запрошую працівника цього колективу Мар'яну Семовенюк. Сьогодні ми будемо мати можливість знову подивитися на студентів нашого університету. Я хотів би теж вручити подяку завкафедрі Мирославі Жаворонкові. Є Мирослава? А? Я теж хотів би вручити сьогодні подяку Наталії Бояр, викладачці Мироградської школи мистецтв, яка активно живе і працює в нашому місті. Є? Є. Привітаємо наші таланти. Сьогодні, саме в День міста, вся наша держава відзначає свято поліцейських громади. І я би хотів сьогодні вручити подяку одному з перших поліцейських, який здав всі екзамени і з честю впевнено захищає спокій. Я запросив би до вручення Віталія Валерійовича. Віталій Валерійович є? Є.
Так, сьогодні ми з вами живемо в нелегкий для нас і України час. І тільки завдяки нашим мужнім захисникам ми святкуємо сьогодні День міста. Ворог не заспокоїться і продовжує руйнувати наші міста і села, вбивати невинних ні в чому дітей.